Всім привіт! Е, Сьогодні ми приїхали вже на е, другу спробу переносу, тому що перша, на жаль, не була результативною. Тому сьогодні е, думаю, що в другий раз все-таки все стовідсотково вийде, результат буде позитивним. Тихенько надіємося і віримо в це. Тому всім бажаю успіху і будемо разом очікувати результату сьогоднішнього переносу.
Доброго дня, тільки що зробили перенос Мар'яні. Це наша друга спроба, це другий ембріотрансфер. Ми після першого невдалого ембріотрансферу розробили програму, впровадили підготовки і вже тільки що відбувся у нас перенос здорового ембріончика, тому є всі сподівання, що цей раз буде у нас вдалий, тому що ми модифікували протокол підготовки. І через дванадцять днів вже будемо чекати результат Х Г Ч. Дуже за Мар'яну хвилюємось, всім колективом, всією командою, і сподіваюся, що в них все вийде, і через дванадцять днів ми всі будемо радіти її результату. Ми зробили другий перенос. Перенос, спробували зробити перенос в кріоциклі, в природньому циклі. Ми відстежили овуляцію, і був модифікований природній цикл. Тобто ми поміняли протокол, тому що, на жаль, перша, нагадаю, у нас був перший перенос був після гістероскопії на З Г Т, генетично здорового ембріона, але, на жаль, невдача. Ми вирішили поміняти протокол підготовки, пішли в природньому циклі, відстежили овуляцію, викликали її, підлаштувались під неї, зробили перенос в природньому циклі модифікованому, теж генетично здорового нашого другого ембріончику. Але, на жаль, вагітності у нас немає. Тому ми маємо таку ситуацію, що ми перенесли два генетично здорових ембріона після гістероскопії, при гарних показниках гормонів, крові і так далі, в різних протоколах і на З Г Т, і в природньому циклі, але при цьому, на жаль, не отримали вагітності. Тому е, зараз ми думаємо про наступну тактику, що нам робити далі. І, скоріш за все, якщо у нас є така ситуація, то далі мова йти буде, і ми будемо планувати робити те, що е, робити акцент на рецептивність ендометрію і на можливість зміщення вікна імплантації. Тому моя пропозиція, я запро-, то, що я запропонував, це парі, це зробити подвійний асинхронний перенос і зробити додаткове зрошення порожнини матки препаратами, які можуть покращувати її рецептивність, враховуючи те, що у нас поки що було два невдалих переносу. Тобто у нас, скажімо так, випадок виявився складніший, ніж ми планували, тому що початково це був більш як трубний фактор, скоріш за все, частково чоловічий, але наразі ми маємо проблеми з імплантацією. І перенос двох генетично здорових ембріонів, це ми можемо сказати, що в принципі вже пацієнтку це можна віднести до групи пацієнток з невдачами імплантації, repeat implantation failure, тому що два ембріони, які ми переносили, були генетично обстежені.
Тому наступна тактика ось така. Плануємо це з ними робити і сподіваємося, що такий підхід індивідуалізований нам дасть все ж таки довгоочікуваний результат, довгоочікувану вагітність.